Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги розпаковка малючків, яких я замовила у пані Наталі. Дуже оперативно мені їх прислали. Тож, дивимося. Ось така <laughs> газета. Навіть не знаючи мови, на якій вона написана, можна зрозуміти, про що йде мова. Смаколик і дуже таке гарне пакування. Я думала, що вже тепло і <laughs> так пакувати не будуть, але запаковано так добряче. Тож розпакую і покажу вам. Думала, після зняття скотчу <laughs> більше його не побачу, але не там то було. <laughs> Ще на цьому пакуванні скотч, тож я теж його розпаковую. Ну і ось такі малючки. один і сім. Знаєте мою любов до реанімашок. Я не можу сказати, що це реанімашки орхідеї. Це чудові орхідеї, які мають гарне коріння і трішки механічні травми листа, але точка зростання в нормі і, як на мене, то просто чудові один і сім малючки. Я не можу назвати їх реанімашками. Ну ось подивіться, взагалі, просто чудовий малюк. Ще таке листя дуже велике, класне, чудове. Я дуже задоволена, вперше, до речі, замовляла тут і розумію, що, мабуть, це не остання буде посилка від пані Наталі. Дуже-дуже вдячна. Подивіться, навіть корінчики розкуклені. Тож я задоволена цією покупкою. І це малючки сюрпризи. І один малючок, там вставлю фото, це метеличок повинен бути, який точно я не знаю, але це просто так роздивлялася шию, чи там все добре, все добре. Тож це буде хтось з таких малючків. Мутація метеличок. Цікаво. Тут таке, знаєте, два в одному. Я люблю реанімувати рослинки. Думала, що оціночка прийде якась трішки там занедбаніша, але дуже чудові кущики, і планую пролити їх антистресом.
Мої орхідейки полюбляють такі препарати, як циркон або еш бе сто один. Тут Ася прийшла. <laughs> Спочатку вона пішла до самої коробочки, <laughs> подивилася, а тепер і до орхідей. Думаю, що ж тут в тебе таке цікаве з незрозумілим запахом, не нашим, не домашнім. Ну, а це вже ранок. І я поставила їх такі ось стаканчики маленькі. Взяла препарат еш бе сто один. Його зазвичай розводять дві крапельки на літр води, але в мене є така ось поливалочка, вона має двісті п'ятдесят мілілітрів, і я сюди вирішила капнути одну крапельку, тож дозування збільшилося. Він такий, цей препарат на натуральній основі, це витяжка кедру, тож я думаю, що буде все добре. І ось так поливаю по краю горщичку, лишаю на дні, і потихеньку мох буде впитувати водичку з антистресантом. Небагато налила там, буквально по пів сантиметра на дно, щоб мох потихеньку вбирав ось такий смаколик. І відправляю їх під лампи. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, ставте лайки та будемо спостерігати і чекати цвітіння цих малючків. Я думаю, що вони не забаряться і покажуть свою красу квітів. Як показує мій досвід, то можуть навіть вже на осінь заквітнути. Ну, а вам дякую за увагу та до зустрічі на каналі.